Пару слів про себе, ну і чому зацікавились.
Добре, всім привіт. Мене звати Евеліна, і я б хотіла займатися як і дизайнерською, так і організаторською діяльністю, оскільки маю досить такі нормальний досвід у цьому всьому, так як десь зі шкільних років я займалася дебатною діяльністю, організовувала дебатні турніри, шукала людей на дебатні турніри, була спікером на дебатних турнірах, розказувала школярам у своїй школі, я навчалась у шістдесят восьмій школі у місті Львів, то я розказувала школярам середньої школи правила гри в дебат, тобто була таким спікером, і теж була одним із головних організаторів дебатного турніру в УКУ, це Український католицький університет у Львові. То я там займалася дизайнером, я була дизайнером цього турніру, вела телеграм-канал, я займалась пошуком людей, я займалась зворотнім зв'язком з цим всім. От, і теж на даний момент я є член організації, ну не зовсім, да, театральної організації «Дімело» і актором е, Політехнічного інституту. І також е, органі... окремої театральної організації, яка не відноситься до політехнічного інституту, але теж займається театральною діяльністю. То теж відіграла вже дві прем'єри, допомагала з організацією цих прем'єр, з реквізитами, була дизайнером цих прем'єр, е, шукала людей, які б відвідали ці прем'єри і прийшли до нас на наші вистави. Та теж на даний момент я навчаюся на дизайні в Львівській політехніці і маю дуже велику кількість знайомих людей з профбюро, і взагалі не тільки з мого інституту, а ще й там з ел ен у, УКУ і так далі. Тому якщо б потрібно було, я б могла б допомагати з організацією на базі різних університетів якихось подій, оскільки сама я досить таки активним учасником всіх подій великої, великої частини університетів, тому я маю дуже велику кількість знайомих з профбюро і профкомів.
Ну, все, крутяк. Прям доля вас до нас е, якось направила. Е, Як так сталося, що ви нас знайшли?
А, це я листала, я була зацікавлена в тому, щоб доєднатися до якогось проєкту, який був би більше як додаткова діяльність, оскільки я зараз сама ще студентка і не можу по десять годин працювати, а так готова була приділяти п'ять-шість годин на день всій цій роботі, і я листала, листала і наткнулась на оголошення вроді на Work.ua, вроді на цьому сайті, і перейшла на Zoom, зареєструвалась, перейшла по посиланню, відвідала Zoom, от таким чином я сюди потрапила.